Друзі, привіт! двадцять шосте січня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Учора Володимир Зеленський пояснив заборону перемовин із Путіним. Це стосується указу, який був підписаний ще у дві тисячі двадцять другому році. І Дональд Трамп зробив низку дуже гучних заяв, сказав, що Канада не може бути суверенною, і розповів, куди мають виїхати біженці із сектору Гази. Про це зараз детальніше все розповім вам, тому, будь ласка, підпишіться на канал, поширюйте відео друзям. І давайте спробуємо проаналізувати дуже непрості заяви президента США Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, які він зробив у Лас-Вегасі буквально напередодні. Він виступав там на великому мітингу, це штат Невада, і сказав, що вже дуже скоро може відбутися розмова з Путіним. Він говорить, я б хотів, щоб це сталося якомога швидше. Наміри його розпочати саме переговори про Україну з Путіним дуже очевидні, вони всім зрозумілі в публічній площині. Що стоїть за цими переговорами, ми поки що не знаємо. І Трамп постійно наголошує на тому, що якби він був президентом, то цієї війни не було. Ну, ви пригадуєте, він звинуватив Зеленського в тому, що той не янгол, і він мав зробити все, аби не допустити цієї війни. Якби я був президентом, я б, каже, уклав би угоду. І цю риторику продовжив і Путін. Він у п'ятницю під час розмови із своїм придворним кореспондентом телеканалу «Росія» Павлом Зарубіним сказав, що вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому році, яке призвело до повномасштабної війни, ну таке враження, що його хтось примусив до цього. Так от, цього могло б не відбутися, якби Дональд Трамп був президентом США на той час. Дуже мені це сильно вказує на те, таки, що існує тандем між Путіним і Трампом стосовно бажання обох почати переговори. Але, звісно, друзі, хочу сказати, позиції переговірні Трампа і Путіна різні. Це абсолютно очевидно, бо якби вони були однаковими абсолютно в усіх моментах, то вже б ця зустріч відбулася, я навіть цьому не сумніваюся. Також Дональд Трамп сказав, що найближчі двадцять чотири години він має зустрітися із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Дуже примітно, бо, до прикладу, у них дуже багато проблемних питань. Про це говорить Ілон Маск, він каже, що Кіра Стармера взагалі треба зняти з посади, і пропонує перейменувати протоку Ла-Манш на честь першого президента США Джорджа Вашингтона. Ну, чому така ідея, я вам, друзі, пояснити не можу. Я багато речей, які робить Ілон Маск, пояснити в принципі не можу. Таке враження, що вони ці його ідеї продукуються якимись невидимими силами. Також під час розмови з королем Йорданії та президентом Єгипту Дональд Трамп обговорив можливість розселення палестинців із сектору Гази саме в цих країнах. Основне навантаження має бути саме на них, а число біженців, яке туди може переїхати, ну, воно обчислюється десь приблизно від мільйона до півтора мільйона осіб. Що дуже-дуже багато, питання лише в тому, хто за це заплатить.
І адміністрація президента Трампа зняла обмеження на постачання Ізраїлю дев'ятисоткілограмових бомб, що засвідчує прихильність Трампа до подальшого військового посилення Ізраїлю на Близькому Сході, бо він не знімає військову допомогу якраз Єгипту та Ізраїлю. А от що стосується України, поки що це питання, друзі, поточнюється. Президент сказав, що військова допомога не припинена, я вам розповідав про це у вечірньому відео, але пильно слідкуйте за цією інформацією, тому що щодо фінансування України будуть питання і доволі великі. До прикладу, програма розмінування, яку Сполучені Штати Америки оплачували Україні, загальна сума коштів вже була виділена з початку широкомасштабного вторгнення, навіть раніше, сягає більше ніж двісті п'ятдесят мільйонів доларів, так от ця програма точно зупинена. І також Дональд Трамп сказав, що Сполучені Штати Америки таки отримують контроль над Гренландією. Я вчора вам також розповідав про скандальний телефонний дзвінок прем'єр-міністрки Гренландії із президентом США Дональдом Трампом. Вони дуже посварилися, Трамп нервував, і Трамп вкотре наголосив, що Гренландію він візьме під свій контроль, і також сказав, що Канада повністю залежна від Сполучених Штатів Америки і не може бути суверенною державою. Тобто Трамп ставить під сумнів взагалі існування Канади, він про це говорить вголос. І ці наміри, як на мене, є дуже небезпечними. Він зазначив, що Вашингтон щорічно витрачає на Канаду двісті п'ятдесят мільярдів доларів. Це дуже багато, і йому така інвестиція не подобається. І говорить про свій перший міжнародний візит. Тут якраз він нам може бути дуже корисним. Він планує здійснити цей візит до Саудівської Аравії. Сполучені Штати мають намір залучити інвестиції Саудівської Аравії в розмірі один трильйон доларів у Сполучені Штати Америки. Ну і, звісно, питанням діалогу буде саме видобуток нафти. Трамп обіцяє його збільшити, але, звісно, сам демпінгувати ціни він на світовому ринку не зможе і не буде, тому що це може мати серйозні негативні наслідки для Сполучених Штатів Америки. Звісно, в першу чергу це питання потрібно погодити із саудитами, які є найбільшими видобувачами нафти на світовому ринку. Ну, це, безумовно, нам допоможе. Єдиний найефективніший інструмент тиску на Росію – це опустити їм ціну на нафту, як сказав Кіт Келлог, в сорок п'ять доларів, можливо, нижче, можливо, навіть сорок доларів. Ну, тоді рентабельності не буде ніякої і воювати Путіну не буде чим. Путін це чудово розуміє. А візит Трампа до Саудівської Аравії, я вже більш ніж переконаний, в Кремлі дуже бурхливо обговорюють і, повірте, не найкращих фарбах. Також Сполучені Штати Америки, я сказав Трамп, можуть подумати і повернутися у Всесвітню організацію охорони здоров'я.
В майбутньому колись. Ну, як бачите, вчора вийшли, сьогодні вже можемо повернутися. Це означає просто торги. Трамп торгується як бізнесмен. І Сполучені Штати Америки припиняють наймати на роботу працівників до податкової служби. Це дуже-дуже така цікава, друзі, інформація. Туди мали прийняти вісімдесят вісім тисяч людей. І каже Трамп, що їх можна було б відправити, наприклад, на кордони з Мексикою. Вони мають право носити зброю, нехай охороняють кордони. В такий спосіб Трамп просуває ідею зменшення податкового тиску на громадян США, більшу частину. Як буде із бізнесом, невідомо. Можливо, навпаки, там податки будуть збільшені, тому що втрати бюджету Сполучених Штатів Америки, наприклад, від ініціативи зменшення податків, скасування оподаткування чайових і інші, які пропонує Трамп, доволі серйозні, обчислюються трильйонами доларів. І законотворці нині думають, як компенсувати їх. Це буде непросто, тому що компенсувати просто митами буде дуже-дуже складно. Але Трамп обіцяє запровадити мита на іноземні товари, наскільки вони активно будуть постачатися до США, ну, питання риторичне. І, окрім того, Дональд Трамп повідомив, що все ж таки планує впродовж тридцяти днів ухвалити рішення щодо соціальної мережі TikTok. Як пишуть видання у Сполучених Штатах Америки, контроль над цією соціальною мережею може перебрати величезна американська корпорація Oracle. Вона є найбільшим у світі розробником програмного забезпечення для організацій і в тому числі вона є дуже величезним постачальником серверного обладнання. Свого часу Дональд Трамп говорив про те, що не проти, якщо цю соціальну мережу придбає Ілон Маск. Ну, принаймні, торги тривають. Тим часом Маска витурили з Білого дому. Він дуже хотів оселитися поблизу з кабінетом овальним, де буде сидіти Дональд Трамп, але так не вийшло. Внутрішня боротьба там триває. Очільниця апарату Білого дому, шістдесятисемирічна Сьюзі Вайлз, не дуже полюбляє Маска і сказала, не буде його офісу біля кабінету Дональда Трампа. Її дратує, як пише західна преса, статус мільярдера як першого друга Трампа. Саме через таку суперечливу поведінку політики єхидно називають Ілона Маска співпрезидентом і повідомляють, що Маск тепер буде е, працювати у офісі в будівлі Ейзенхауера, яка розташована через дорогу від Білого дому. Не зрослося. Як я вам і говорив, двом президентам в одному Білому домі буде затісно. Ілона Маска фактично відразу звідти видворили і сказали, що ти там не будеш. Хоча я вважаю, що це буде лише загостренням боротьби. Також Маск виступив на з'їзді ультраправої партії «Альтернатива для Німеччини». Він назвав цю партію «Надію для Німеччини», сказав, що занадто багато уваги приділяється провині за минуле, треба на це не звертати увагу, мовляв, все нормально, все окей, часи сплили.
За його словами, лідерка альтернативи для Німеччини Вайдель була б дуже корисною канцлеркою, і також він наголосив, що ця партія має повну підтримку і, на його думку, підтримку Дональда Трампа, хоча Дональд Трамп ніколи про це не говорив. Але така позиція і Маска, і популярність альтернативи для Німеччини знаходить серйозний спротив і серед самих громадян Німеччини. Учора в Німеччині відбулися дуже величезні акції протесту. Біля Бранденбурзьких воріт зібралося майже сто тисяч громадян, які створили символічне море світла. Протест був організований рухами «Компакт», «Батьки проти правих» та «П'ятниці заради майбутнього». Учасники виступили проти крайнього правого екстремізму, а також проти діяльності партії, яку підтримує Ілон Маск, «Альтернатива для Німеччини». Також мітинги проходили в інших містах Німеччини. Їм не подобається саме те, що повертається націонал-соціалізм часів Адольфа Гітлера у Німеччину. Це справді дуже небезпечно, а Ілон Маск його підтримує і практично щодня те, що я бачу в себе в мережі X, спростовує свій Зігхайль, який він продемонстрував під час параду президента на інаугурації Дональда Трампа. І також, друзі, ще одна дуже цікава інформація, яка стосується саме майбутнього протистояння Китаю та Сполучених Штатів Америки. Не так все просто, хоча Сі Цзіньпін і Трамп заявляють прихильність один до одного, але буквально вчора новий директор Центрального розвідувального управління Джон Реткліф розсекретив дані розвідки про походження коронавірусу і сказав, що ковід дев'ятнадцять поширився саме через витік із біолабораторії в китайському Ухані. В Китаї вже відповіли і сказали, нехай Сполучені Штати Америки займуться своїми біолабораторіями. Ну, це така підготовка підґрунтя для майбутньої розмови Трампа і Сі. Трамп непростий і буде використовувати багато важелів тиску на опонентів, друзів і так далі для того, щоб домогтися, власне, своїх цілей. Але ще раз наголошу, заяви його, які ставлять під сумнів суверенітет інших країн, дуже-дуже непривабливі і небезпечні. В такий спосіб він фактично зараз опосередковано виправдовує широкомасштабну війну Путіна проти України. І до подій, друзі, в Україні. Зеленський, як я сказав на початку цього відео, зробив заяву про те, як потрібно розуміти рішення Ради національної безпеки і оборони дві тисячі двадцять другого року про заборону перемовин з Путіним. Він заявив, що тоді він підписав відповідний указ, яким ввів в дію рішення ер ен бе о, аби зупинити сепаратизм, оскільки росіяни намагалися тиснути на Україну через багато різних коридорів, які Україна не могла контролювати. Я вам наведу цитату його пояснення, а ви, будь ласка, напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Це було, коли їхні війська були тут, у Київському регіоні, і вони це робили. Вони пробували тиснути через багато різних коридорів і депутатський корпус наших громадян, і депутатський корпус наших європейських колег із США. Було багато різних переговорних майданчиків, я просто зрозумів, що ми і наші відповідні органи не можуть це контролювати. Тому я прийняв абсолютно справедливе рішення. Я президент України, є лідер тих чи інших перемовин, і всім іншим я заборонив. Тобто він говорить, я лідер перемовин, всім іншим я заборонив.
Ну, а тепер фактично він говорить про те, що він буде визначати, коли і як він буде розмовляти із Путіним, але наполягає, що в такому переговорному форматі мають бути присутні Сполучені Штати Америки і Європейський Союз. Чи так буде? Будемо дивитися. Дональд Трамп поки що бачить по-іншому переговорний трек. Спочатку він переговорить з Путіним, ну а потім буде ухвалювати рішення. Все в цьому світі уже вирішує Дональд Трамп. На жаль, так. І до питання мобілізації. Ви добре знаєте, що до четвертого лютого обмежено придатні в Україні мали пройти військову лікарняну комісію повторно або визначити свій новий статус, тому що такого статусу, як обмежено придатний, вже немає. Але виявилося, що в Україні кількість таких військовозобов'язаних дуже велика. Близько одного мільйона осіб. Ну, для мене, чесно кажучи, ця цифра також була несподівана. Її озвучила заступниця керівника Офісу президента України Ірина Верещук і заявила, що Офіс президента запропонував продовжити строки проходження В Л К цій категорії військовозобов'язаних на три місяці щонайменше. Ну і вона говорить, що уряд має терміново внести зміни до постанови п'ятсот шістдесят, щоб дозволити надсилати електронні направлення на В Л К через систему Резерв Плюс. Верещук також повідомила, що ініціюватиме зміни до чинного законодавства, які стосуються тих, кому ще нема двадцяти п'яти років і мають статус обмежено придатних, щоб їх також не штрафували. Якими будуть ці зміни, будемо слідкувати, обов'язково я це робитиму для вас, тому підписуйтесь на каналі, коментуйте, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!